Терези, давайте будемо дивитися прогноз на жовтень місяць для вас. Подивимося, що вам приготував жовтень. Будемо розглядати різні сфери, будемо дивитися роботу, стосунки, будемо дивитися пораду, будемо дивитися фінанси і почнемо ми з енергії місяця. Яка вона для вас? Давайте подивимося. Терези. Четвірка кубків. Ну, взагалі таке собі я вам хочу сказати. Четвірка кубків не дуже приятна карта, тільки якщо вам не потрібен, вам не потрібна відпустка або відпочити. Тому що по цій карті дуже часто люди вигоряють. Подумайте, будь ласка, про це. Чи не загнали ви себе в глухий кут, що вам тепер на все просто начхать, ви нічого не хочете, вам єдине, що потрібно, це відпочинок. Вам потрібно просто побути на самоті. Нічого не хочу, ні нового, ні старого, воно мені не надо. Якщо ви вже якийсь час в цій карті знаходитесь, то, будь ласка, зверніть увагу на свій внутрішній стан. Його потрібно вирівнювати. Можливо, ви самі з цим не впораєтеся, можливо, вам потрібна допомога, допомога психолога, допомога близьких людей, а ви її будете відштовхувати. Подумайте, будь ласка, над цим. І потурбуйтеся в жовтні місяці про ваш психічний, психологічний стан. Стосунки. Стосунки для терезів на жовтень місяць. Давайте будемо дивитися. Може бути сварка. Якщо ви жінка, то ви цю сварку можете вчинити, да? Тут прям ваша карта. Чи розумієте ви, до чого ця сварка призведе? Тобто це може трапитися взагалі неочікувано для вас. Ні, звісно, може бути таке, що сварку затіяв ваш партнер. Подивіться на свою поведінку, як ви будете поводитися. Якщо ви цінуєте ці стосунки, якщо вони вам потрібні, то чи не варто показати вашому партнерові, що він важливий для вас? Подумайте про це, будь ласка. Взагалі у терезів будуть великі зміни в стосунках. Тобто, і зазвичай, це, знаєте, звичний спосіб життя, він якимось чином руйнується. Тут може бути, да, от більше всього схоже на те, що коли люди там живуть разом, вони одружені, да, або довгий час зустрічаються, гарно один одного знають. І тут якась сварка, якась або сварка, або якась несподівана ситуація в стосунках, що перевертає все, змінює все. Це може бути навіть втрата роботи вашого партнера, але це дуже сильно скажеться на ваших стосунках. Тому дуже обережно, дуже обережно з тим, що ви говорите, як ви це говорите, для чого. Тут саме розмови, тому що у нас тут королева мечів. Якщо ви чоловік, то ваша жінка може від вас піти, на жаль. Для тих терезів, хто знаходиться в пошуку стосунків, може бути таке, що ви зустрінете людину, да, і для вас це буде просто розрив шаблонів. Така людина, якої ви ще не бачили, ви такої не знаєте, і ви відвернетеся. Понімаєте, тут ще саме цікаве, що ви відвернетеся від тієї людини. Тому сказати, що цього місяця ви можете побудувати гармонійні стосунки, ну, Тут залежить від вас, щоб ви не послали куди подалі, понімаєте? Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, на жаль, тут ваше спілкування може стати достоянням общественності. Про, про це, будь ласка, подбайте, якщо ви цього не хочете, тому що саме любовний трикутник може зруйнувати ваші основні стосунки. Ваша жінка може від вас піти, або ваш партнер може від вас піти. От. І якщо ви знаходитесь в любовних трикутниках і ви чоловік, жінка може від вас, от не жінка, а ваша партнерка, яка з вами в любовному трикутнику, вона може від вас піти. Але для вас це буде крах. Може бути, звісно, таке, що просто хтось скаже про те, що у вас є стосунки на стороні. Робота. Робота для терезів. Давайте будемо дивитися. Ну, по роботі хорошо, по роботі хорошо, по роботі замечательно, понимаете? Тут можуть бути нові перспективи, тут може бути усвідомлення того, як я можу покращити свою роботу, що, от, знаєте, прям задоволення собою, що я такий молодець, я так класно все зробила. Понимаете, в колективі буде все хорошо. Якщо ви в пошуку роботи, да, до вас може прийти якась звістка, до прикладу, що є там якесь місце, давай. І на роботу ви можете влаштуватися, да. Якщо ви працюєте з клієнтами, то вам це буде приємно, вам це буде класно. Знаєте, от у терезів по роботі, які неприємні карти випали по стосункам, а от по роботі прям хорошо, прям замечательно, понимаєте, душа співає, можна там відпочити. Фінанси. Давайте будемо дивитися фінанси для терезів на жовтень місяць. Ой, ну, знаєте, вони, звісно, у вас будуть. Але вони у вас будуть, якщо ви будете працювати, якщо ви не захочете покращувати себе, свої навички, якщо ви не захочете йти на якесь підвищення кваліфікації, ви собі сам будете або сама обрубувати це все. Якщо ви жінка і ви в стосунках, чоловік може не дати вам тієї суми, якої ви хочете, і вам доведеться, до прикладу, самі її заробляти. Якщо ви чоловік, то дуже логічно потрібно підходити до розподілення фінансів, до того, як ви витрачаєте, до того, як ви заробляєте. Але основне джерело прибутку тут може бути саме робота. І тут потрібно подумати. У нас тут перша карта взагалі відлюдник випадає. Тут потрібно подумати над тим, а чого ви хочете, як ви хочете. Можливо, це потрібно зробити наодинці. А може бути взагалі таке, що, знаєте, я нічого не хочу, я нічого не хочу, воно мені нічого не потрібно, пішли всі нахер. Я в слідуючому місяці щось рішу. Понимаєте? І порада, порада для терезів на жовтень місяць. А, розумієте, що всі зусилля, які ви будете прикладати, вони будуть вам відгукуватися. Якщо ви не будете нічого робити, то нічого і не буде. Навчіться відстоювати себе, свої кордони, причому ще й з запалом, понімаєте, тут у нас королева жезлів. А також може бути таке, що вам потрібно дійсно звернутися до якогось професіонала. Якщо у вас щось по паперам, то потрібно звернутися до якоїсь людини. Можливо, це не буде прям адвокат або е, юрист якийсь, але це буде жінка, яка вам зможе підказати щось і підказати дійсно гарного юриста. А ви не захочете звертатися за допомогою, понімаєте? Тут я можу все сама або сам. Але дійсно потрібно навчитися відстоювати себе, свої кордони і не перегибати в цьому палку.
Тому що по сімки жезлів ми можемо це робити. Але тут потрібно мати міру, мати баланс в цьому всьому. Отакий от розклад був для Терезів. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам було корисно, і я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку.